Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Здається, ця атака Р Ф була найсильнішою, пише Сергій Костеж. Удар по підстанціях ядерних об'єктів став критичним для передачі Е С з заходу на схід. Росія наважилась бити, на жаль, по ядерних об'єктах завдяки немічності європейських країн і міжнародних інституцій. І я переконаний, за мовчазної згоди С Ш А. Ніколи не повірю, що про удар по підстанціях А Е С, через що ми знижуємо потужність реакторів, не було відомо у Вашингтоні. Вашингтону це вигідно, бо у Трампа хочуть закінчити війну пошвидше, а Путін готовий прогарантувати це шляхом знищення енергетики України і примусу її до капітуляції, бо сама Україна здаватись чогось не хоче. Геноцид холодом посеред зими, удари по енергетиці прямо в мороз, по цивільній енергетиці, потужності якої не вистачить навіть невеликий завод, яка працює тупо як котельня, Донецька ТЕЦ. І американський президент каже: я приймаю це, і ніхто в Америці не сказав. Та ну що це за ф, що значить я приймаю це, альо? Не те, щоб це було несподіванкою, тим паче вибори для кожної країни і кожної влади ближчі, ніж війна, яка десь далеко, але сподіваюся, українські трампісти і любителі республіканців, і взагалі любителі С Ш А як наддержави зараз дуже щасливі. На жаль, для Путіна і Трампа, на велику злість, для Росії, Америки і, на щастя, для нас. У нас вже є купа малої генерації і позагенераційна мережа, яка допоможе цивільному сектору дотягнути до весни, хоч це буде вкрай важко. А капітулювати нереально, бо ми занадто далеко зайшли і занадто багатьом пожертвували, щоб вистояти. Тримаємось, вистоїмо, нагадаємо. Дональд Трамп порівняв операцію С Ш А у Венесуелі та вторгнення Росії в Україну, пише Аркадій Бабченко. Я не в захваті від Путіна, він убиває занадто багато людей. Я думав, що однією з найлегших для врегулювання буде війна між Росією та Україною. Але це не так, і обидві сторони зробили досить погані речі. Це війна Байдена, Путіна та Зеленського. Я увійшов у цю ситуацію, це лайно, і скажу так. Цієї ночі я стежив за операцією у Венесуелі. Вона була такою точною, захопливою, неймовірною. Якби у тій війні в Україні брали участь наші люди, такі як цей генерал Ден Кейн, та війна не тривала б так довго, запевняю вас. А та війна стала кривавою лазнею, і ми маємо зупинити це, резюмував президент С Ш А. Ну нарешті, Доні, дякую, нарешті, нарешті президент Трамп сказав ротом очевидне. Те, що всім і так уже давно відомо і давно було зрозуміло, сказав, мабуть, неусвідомлено, але тим щиріше зізнання. Єдина претензія, яку Трамп висуває до Путіна, не у захопленні сусідньої країни, не у нападі на її суверенітет, не у спробі розширення своєї довбаної недоімперії, а в тому, що Путін облажався, не зміг зробити це швидко, не зміг зробити ефективно, провалив бліцкриги і замість трьох днів застряг на чотири роки. Але запевняю тебе, Доні, якби в Україну сунувся і цей генерал, то свині по лісопосадках доїдали б зараз твій спецназ Дельта, з Київського моря діставали б твої чинуки, а в українських містах горіли б твої абрамси, вже можеш мені повірити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.